Привіт, матусі! Як ви вже зрозуміли, у цьому відео я збиратиму валізи у подорож з дитиною. І я думаю, по речам, які я буду складати, ви одразу здогадаєтеся, що наша подорож буде на море. Тому буде багато цікавих речей, які я буду класти. Постараюся нічого не забути, хочу вам показати все. І аптечку, яку беру з собою, і косметичку, і іграшки для дитини в дорогу, і іграшки туди. Коротше, все-все-все, що беремо, я вам покажу у цьому відео. І хочу одразу сказати, що я не беру з собою дві валізи. Просто ця валіза у нас була раніше, і з нею ми подорожували. Ну як, я подорожувала, коли ще дитини не було. І з дитиною в минулому році ми просто в село їздили з цією валізою, і всі речі у нас сюди влізли. Але в цю подорож, звісно, все сюди не вміститься, тому купили ось таку новеньку валізу. Я думаю, нам з нею буде комфортно подорожувати. Я так от зараз дивлюся на всі ці гори речей, які вам зараз не видно, але які я вам покажу, то вони мають сюди влізти і маю надію, що навіть залишиться вільне місце і що ця валіза не буде важкою. Ми маємо з сином самі доїхати до Польщі, а там вже зустрінемося з моєю подругою, залишимося у неї в гостях і далі на море поїдемо разом з нею, але от до цієї точки з пересадкою <laughs> мені треба доїхати самій з дитиною та з нашими речами. Тому у мене буде в цій подорожі ось ця валіза та рюкзак. Все. Ну що, поїхали складати речі? Почну з бази, це документи. До речі, хочу до від'їзду встигнути купити папочку поменше, але таку, щоб свідоцтво про народження влазило, бо в папку А п'ять воно ну, не влізе ніяк. Ось так. Що беру з собою? Паспорти, <laughs> беру свідоцтво про народження дитини, десь там мій український паспорт ось тут. І про всяк випадок беру з собою довідку від педіатра, так як син у мене перехворів вітрянкою, але в нього ще на шкірі видні ці крапочки, то щоб нікого не смущати, щоб ніхто не переживав, беру з собою довідку, що він здоровий і що він не заразний нічим. Я, якщо чесно, не дуже знаю, що тут треба прикривати у паспорті, тому прикрила всі дані. <laughs> Подивіться на цього пупсика. Йому тут шість місяців. І це ж просто булочка. Я не знаю, як його на кордоні <laughs> будуть порівнювати з фоткою, бо він зараз взагалі не такий. <laughs> А у мене таке фото. Так, давайте почнемо з дитячих речей. Ну, основна наша річ, яку ми беремо скрізь з собою, це котик Персик. Їде з нами однозначно, тут не обговорюється. Піжама.
Дві кофти з довгим рукавом, такі типу лонгсліви, футболок. Багато-багато футболок, бо це на один раз. Шорти, штани, раз-два такі спортивні, одні такі легенькі і е, лосінки. Беру з собою памперси, я поясню для чого. Міша давно ходить вже в трусах, і памперсами взагалі не користуємося ми, але хочу взяти в дорогу про всяк випадок, так як у нас немає ніякого спеціального там контейнера, куди можна сходити в туалет у дорозі, то я взяла з собою, хочу взяти з собою памперс, якщо йому десь там приспічить, <laughs> ось де не можна буде, де нема, не буде можливості сходити в туалет, а йому ж треба тут і зараз, в цю ж секунду, то в мене буде памперс або підставити, або вдягти йому, щоб він сходив в памперс. Ось така в мене ідея. Далі взуття мішкине. Кросівки, босоніжки, крокси. Ось такі у нього, до речі, нові кро... босоніжки світяться. Він від них в захваті. На вулиці поки ще не ходив в них, а по дому бігає просто щаслива дитина. Ну, звісно ж, ну куди ж ми без маршала. Звичайно ж, беру шкарпетки, труси, <laughs> цілий пакет, плавки раз, плавки два. І купила, зараз вам покажу детальніше, ось такий плавальний костюм, бо я знаю, що у діток вже ж дуже ніжна шкіра, хоч і будемо мазатися ес пе ефом, але все одно переживаю, щоб не згорів, тому ось такий костюмчик, щоб у воді саме поки буде купатися, не згорів. Тут ще у комплекті ось така кепка, яка прикриває шийку, теж для плавання спеціально. Тут така тканина, як, як у купальника. Я думаю, вона буде дуже швидко сохнути. Ось, щоб поки плаває, шийку прикривало. Тут обличчя, оцей от козирьочок прикривав. І довгі рукавчики, але тут внизу шорти. Я шукала, щоб і ніжки були закриті, але щось це якась проблема. Або руки відкриті тоді, або ноги відкриті. Обрала, щоб були відкриті ніжки, бо все-таки вони в воді будуть. Кепка обов'язково. Кепка з собою. До речі, купила в ейч енд ем таку саму, як в минулому році у нас була. Шукала, шукала якусь іншу, але ну або вони якісь, не знаю, зелені, сині, червоні, а ну як, під весь одяг, щоб підходило, це дуже <laughs> складно. Коротше, купила таку саму, тільки інший розмір, більшу. І ось такий рушник, точніше, це пончо з капюшончиком, щоб можна було накидати ось так от. Ну, ви зрозуміли, да? <laughs> Не буду вам перевертати. Сказала, не буду перевертати і перевертаю. Ось, щоб після купання він міг накидати. Собі рушники не беру, бо ну, в готелі будуть, ясне діло, це просто, щоб зручненько йому було закутаним таким ходити після купання. Тепер мій одяг, що беру для себе, кілька суконь, тут три ще четверту докладу, вона ще сохне. Далі один, два шорти, три лосинки, це так вдома <laughs> у друзів ходити.
Кепка раз і панамка два. Дуже така кльова, слухайте, в Вайкікі її випадково побачила, одразу поміряла, купила. Така якась м'якенька і гарно мені в ній. Іде мені. <laughs> Тут білизна та шкарпетки, це не буду вам показувати цей пакет. Далі купальники. Беру з собою чорний новенький купальник роздільний, просто, просто чорний на зав'язочках, нічого особливого. Люблю такі купальники. І ось другий також на зав'язочках, також беру з собою. Окуляри мої і мішкині. У нас так співпало випадково, що однаковий колір, це не спеціально вони були підібрані. Далі футболки. Футболка, майка, футболка, футболка, футболка і, мабуть, ще одну покладу. Так, і взуття. По взуттю, що у нас? Також крокси, кросівки і босоніжки. Так само, як у Мішки. Крокси, кросівки і босоніжки. І так само, як Міша, в чомусь із цього я поїду. Скоріш за все, в кросівках. Хоча не знаю, якщо буде дуже спекотно, можливо, і в босоніжках. Але у нас буде пересадка вночі, тому кофта моя і кофта Мішкина поїдуть зі мною в рюкзаку, щоб вночі, ну, під ранок, якщо буде прохолодно, щоб ми могли на себе їх накинути. Тому в валізу я їх складати не буду, але кладу з собою в рюкзак. Ось, до речі, мій рюкзак, в який я це і покладу разом з документами і їжею на дорогу. Беру ще з собою каву. Я вам казала, що останнім часом щось я підсіла на розчинну каву, на оцю Nescafe Gold. Це просто на мене не схоже, бо я в каві такий трохи гурман. <laughs> От, це просто я сама в шоці з себе, але візьму про всяк випадок. Я впевнена, що скрізь, де ми будемо, буде кава нормальна, але ну, про всяк випадок візьму. Покажу вам нашу аптечку, що беру з собою. Почну з ліків для Міші. Тут більшість про всяк випадок. Едем, Аквамаріс обов'язково, Називін. Ми були у Лора, нам порадила ще Назонекс. Почати зараз прийоми весь період, поки нас не буде. Ми будемо ще Назонекс крапати Міші. Називін це за потреби тільки. Нурофен, звичайно ж, звичайно ж, я беру, куди ми без нурофену. Лакто – це крапельки очні, про всяк випадок. Якщо треба буде просто промити око, вони такі просто зволожувальні. Це ложка від Едему. Так, атоксіл, сподіваюсь, не знадобиться, дуже-дуже сподіваюсь, і регідрон. Це, сподіваюсь, що не знадобиться, але взяти з собою обов'язково ж треба, розумієте. Так, далі для мене алегра, про всяк випадок, бо у мене є сезонна алергія, вона зараз ще не почалася, але хто знає, як буде там, беру обов'язково. Далі нурофен, звичайний, теж, ну, для дорослих.
І е, мої антидепресанти. Ось такі справи. Це все, що ми беремо, ну ще Назонекс. От, оце все. І Назонекс – це наша аптечка, яка їде з нами. А, ну і термометр треба ж взяти. Так, ми вдома таким міряємо. Але з собою візьму ось цей. Він не так точно показує температуру, але я думаю, нам цього вистачить. Ну, бо той, де буду брати, ще розіб'ється, не дай Бог, точно ні. А тепер косметика. Що беремо з собою? ес пе еф для Міші. ес пе еф мені для обличчя і планую Мішкіним також користуватися. Далі масочки для обличчя. Ось такі, ой, ось такі різні, може ще пару штук покладу, бо з подругою їдемо <laughs> на моречко, тому будемо, я думаю, вдвох користуватися цим. Скраб для губ, люблю таку штучку, філер для волосся. Тут у нас вже налила Мішкін гель для, ну, для миття чіковський і для тіла, той, яким він постійно користується. Далі тут моя шампунька. А тут я перелила крем Біодерму, бо у Міші атопічний дерматит, зараз він себе не проявляє, але ну, з собою взяти треба обов'язково, тим паче на морі, коли шкіра все ж таки сушиться від сонечка, від води, то ну, будемо використовувати. Думаю, ще в один якийсь тюбік перелити, бо велику банку, ну, ясно, що не повезу, є в трошки меншому форматі, але це все одно великий тюбік, не хочу. Із косметики тут у мене все дуже сильно банально, я нічого не беру, беру туш, беру щіточку для брів, беру олівець, беру пінцет, сухий парфум, палички, резинки для волосся, пилочка для нігтів, бо я зараз без покриття з манікюром, і за два тижні, поки нас не буде, звісно, воно трошечки відросте. І е, паста, зубна паста, беру собі таку міні-версію у нас вдома, там, <laughs> скажімо так, завалялося трошечки. Ось така косметичка, це все сюди поскладаю. І ось така у мене аптечка буде. Слухайте, не так і багато, як я собі думала, бо я уявляла, то взагалі, наче цілу квартиру веземо. Серветки купила ось дві пачки, хоп-хоп, і третя в рюкзаку. І це вологі. І сухі, звичайно, також беру, дивіться, з морською тематикою. <laughs> Не те, щоб я сильно прям вибирала, ну просто були з морською, то взяла з морською. Ось так, теж в рюкзак вже поклала. А це кину у валізу, потім пізніше, можливо, знадобиться також.
Знаєте, збирати валізи, особливо на море, <laughs> дуже приємно, але я вирішила подвоїти собі задоволення.
Бо забрала сьогодні з пошти посилочку від двадцять п'ять Coffee Roasters, прийшла нова кавуся, буду зараз збирати речі і пити каву. Я, мабуть, вам вже казала, але як же мені подобається читати ось це от аромат, смак, після смак. Тут навіть від просто того, що тут написано, вже якось стає смачно на душі, як би це не звучало. Гляньте, аромат, тропічні фрукти, мандарин, ананас, карамелізовані яблука, після смак карамельний. А тут у мене
Аромат фруктовий, смак біла черешня, помело, лохина, після смаку абрикосовий джем. Просто я навіть не знаю, яку каву мені першу відкрити.
А поки я роблю каву собі, нагадую, що у вас є також можливість замовити будь-яку каву, окрім дріпів, комбо та наборів від двадцять п'ять Coffee Roasters по знижці п'ятнадцять відсотків за промокодом Семишкурна. Користуйтеся цим промокодом цілий місяць після виходу цього відео і спробуйте щось там новеньке, смачненьке. У них постійно з'являються якісь новинки, і хочеться перепробувати все, і у них неможливо все перепробувати <laughs> насправді. Скільки я не старалася, завжди щось з'являється новеньке.
Так, все, кава є, побігли далі збиратися. Беру ще ось такий чохол для телефону для води, точніше від води. Я не знаю, чи він мені знадобиться, чи буду я його використовувати, але про всяк випадок хай буде. Раптом я вам щось там під водою захочу зняти. М? Ну а далі найцікавіше. Це все для наших літніх класних розваг. Нарукавники Міші. Хоп, буде весело це все надувати, правда? <laughs> М'ячик ось такий кольоровий, не буду розпаковувати, з Аврори, до речі. Недорогий, тридцять сантиметрів у діаметрі. І коло для купання, ось, надувне коло. З трусами ось такими, з ручками, бачите, і з трусами. Шукала саме з трусами, щоб це не була рівна отут отак поверхня, і дитина ніби як і не в воді сидить, а просто десь зверху. А тут ні, тут ось, як би так показати вам, от, от. Тобто все одно в будь-якому разі дитина буде в воді, просто там буде оця підтримуюча штука. Дуже класно, геніально, <laughs> як на мій погляд. І це дуже зручно, бо мішка ще маленький, прямо таке коло, яке без нічого отут, ну, я не ризикую йому брати, бо це море все ж таки, і е, я з ним буду без чоловіка, тобто ми не будемо сильно там мінятися, щоб з ним купатися, і щоб він поряд зі мною був, а не постійно в мене на руках, то можна ось таке коло взяти. Я от дуже його захотіла. Далі йдемо по нашим розвагам. Так, беру Міші, в Ашані купила ось такий набір. Зараз покажу вам, що тут. Це для пісочку. Гляньте, яка сумка. Мені одразу ця навіть сумочка, цей рюкзачок сподобався. Такий кит тут, рибки. Одразу видно, що морська тематика. Я вам все висиплю зараз, покажу, що тут є. В наборі було ось таке відерце. Я спочатку в Аврорі купила окремо відро більше, але нічого, залишимо його тут користуватися вже вдома. А з собою візьмемо ось таке маленьке, бо воно було в цьому наборі, і це дуже зручно. Тут весь набір займає місце, як займає те одне відро, <laughs> яке я купила в Аврорі. Так, ось така лопатка йшла. Ще хочу покласти звичайну нашу лопатку, бо цією сильно, мені здається, не нагребеш пісочку. Сито. Міша дуже сильно хотів сито. Гляньте, які тут ручки, мені подобається. Ось така пасочка була.
Такі водорості. А-а-а-а-а. Кит. І що ще? Що ще? А ось вона, жовта рибка. А ось ці, це моя мама мішки купила. Теж беремо ці класні паски з собою. Гляньте, черепаха. Коротше, клас. Все це влазить в цей мішок, і з собою навіть можна брати на пляж. Ну, просто ідеально, як на мій погляд. Також беремо з собою тематичні іграшки. І в дорогу, і просто. Це от все-все-все, що ми з собою беремо. Кораблик, який заводиться і в водичці пливе. Літачок, бо будемо летіти на літаку. Вперше Міша буде летіти на літаку. Тому беремо, він тут вмикається, я вам вже його показувала колись. Це не нова іграшка, от літак. Це не нова іграшка, він їздить класно, його і так можна пускати. І е, це нова іграшка. Далі, із нових іграшок, ось, водний пістолет з AliExpress. Далі, ось таку взяла іграшку, це яйце-сюрприз, яке там щось іграшка росте в воді, в воді якось воно розкривається. Коротше, приїдемо туди, в скляночку якусь нальємо водички, і буде в нас там рости яйце, поки ми будемо жити там в готелі. Так, далі. Поїхали, показую вам. Щось із цього покладу в дорогу прям. Ну, мабуть, я все складу це все в рюкзак, бо хто його знає, що, чим захочеться користуватися. Ми їдемо потягом нічним спочатку, де лежачі місця, а потім зранку пересідаємо на сидячий потяг і ще три години їдемо до Варшави. Тому нам потрібно буде чимось займатися з Мішею там в дорозі. От вночі, я сподіваюся, він буде спати, а от коли їхати будемо сидячи, то треба буде якось розважати. Дивіться, книжка «Шнурівка» від ранок. У нас ще нічого такого на шнурівці не було. Воно тут зав'язане, тому не можу повністю відкрити, вам показати. Коли будемо цим гратися в потязі, якщо будемо, то я вам, звісно, покажу поближче. Не знаю, чи Міші зайде таке, але тут теж все на морську тематику. Книжка про аеропорт, ми її вже вдома читаємо. Я готую Мішу до польоту на літаку, тому що минулому році ми їхали вперше на потязі, і Міша злякався, хоча я теж ніби йому розповідала, як там буде. Тут готую його, що буде дуже шумно, що літак буде отак от нас катати, ну, щоб він не злякався, знаєте, по максимуму. Тут ми готуємося з ним, дивимося, як там все в аеропорту буде відбуватися, що, де, як, як заправляють літаки. Ось тут ціла історія про хлопчика, який теж вперше летить на літаку. Правда, мені так цікаво, тут є от шматочок, де хлопчик... При... А, зараз, бортпровідниця запитала у Тарасика, ти хотів би заглянути в кабіну до пілотів? І тепер у мене Міша, ну, от вони йдуть в кабіну до пілотів, і тепер Міша хоче в кабіну до пілотів. Я йому пояснюю, що ми не зможемо піти в кабіну до пілотів, а він каже, чому ми не зможемо, а Тарасик зможе, розумієте? Ну, це трошки тупо, якщо чесно. А, ось тут все дуже-дуже детально розповідається, і дитині наперед зрозуміло, що і як буде відбуватися взагалі.
Супер! Ще беру татушки, теж на морську тематику. Дуже багато. Цілий рукав можна ними зробити. Я думаю, на Мішиному маленькому тільці і два рукава. Ще й ноги забити цими татухами. Ось це хочу вам показати. Книжка на липучках. Мені здається, так як Міша у нас просто фанат котиків у будь-якому вигляді, будь-яких котиків, живих, іграшкових, яких завгодно, то мені здається, що це йому дуже зайде. Зразу зараз вам покажу. Котики десь тут на дивані самі сидять, ось вони. Ось, все відліпляється, всі-всі-всі детальки відліпляються, можна вдягати цих котиків, куди тебе посадити, ладно, нікуди не посаджу. Е, можна вдягати цих котиків, як хочеш, ось у нього тут цілий гардероб, гардероб цілий ще на наступній сторіночці. Ось, будь ласка, ванна кімната, вітальня, кухня, дивіться, холодильник. Можна брати тарілочку, ліпити її на столик, класти котику рибку, котика садити на стільчик од... Ой, ну ви зрозуміли, <laughs> на стільчик одного, на стільчик іншого, їм тут тарілочки ставити. Мені здається, Міші це взагалі супер зайде. Ну, це я по своїй дитині просто <laughs> сужу. Ось такий пляжний ще трошечки варіант, чи пікнік, що це таке. Коротше, тут солодка вата. Прикольно, прикольно. Я впевнена, що моїй дитині це зайде. Саме от з котиками це взагалі топчик. Так, далі ось така книжечка з наліпками. Я ж сказала, в мене тут все на морську тематику, казочки тут всередині також на морську тематику. Тут от якась казочка про, про когось там, про левеня чи про слоненя. Про слоненя. От. І його друзі, бачите, на морі також із наліпками. Супер. Розфарбовка, розмальовка точніше. Ось така, дуже проста, знову ж таки, на морську тематику і олівці. Це в садочку їм дарували колись олівці, вони супер маленькі, шість штук, я думаю, нам з головою вистачить на поїздку. Так, мешканці морів та океанів, шістдесят наліпок, і тут можна саме мешканців цих вивчити, бачите? Міша дуже таким цікавиться, оце не факт, що ми будемо читати, просто вивчимо, хто є хто. Я б хотіла оце зробити. Це, звісно, на постарше, там, де розписано про кожну рибку, про кожного жителя. Теж багато наліпок. Ось, гляньте, можна всіх вивчити. Коротше, у нас буде така дуже тематична поїздка. Будемо вивчати все про море. Блакитна книжка про море. Тут також є наліпки. Ось треба куди їх ліпити. І розповідається про морських жителів. Теж круто. Ось наліпки. Я думаю, буде цікаво. І, але не знаю, чи в нас буде на це час. Цю книжку я вам вже показувала, беремо її з собою, можливо, читати на ніч. Тут дуже коротенькі каз... ну, казочки, історії, я б сказала. Це не казочки, є віршики.
Я думаю, що Міші також знадобиться ця книжка, книжка в дорогу. Це єдина така велика книжка, яку беремо, ну, крім аеропорту. Так, наліпки, розвивалки. Хто живе в морі? Знову тематично. Наліпочки будемо ліпити, щось тут читати будемо. Ось самі наліпки. Коротше, ви зрозуміли. І остання книжка, не знаю, моя мама сказала, що це для дівчаток, то я і сама розумію. Але, ну, а чого хлопчик не може тваринок вдягнути? Це не ясно. Гляньте, тут ось такі тваринки, вони великі, яскраві, дуже гарні. І враховуючи те, що Міша обожнює котиків. У нас ми не по автомобілям, ми по тваринкам. У нас <laughs> такі інтереси, і ось можна їх там по-всякому одягнути, приліпити їм якийсь одяг. Мені здається, Міші ось це теж дуже зайде. Тут стільки котів. Мопсик, як наш Мафін. Коротше, ось такі от розваги. Це все-все-все, що ми беремо з собою. Так, ще що у рюкзаку? Як вже казала, серветки вологі, сухі. Трошечки Міші на дорогу купила їжі. Мілупа, кукурудзяні палички, декілька ось таких от кашок з різними смаками, бо вони все ж таки поживні, краще, ніж просто пюрешка. Герберовські батончики, чотири штучки, здається, сік, дві штучки, Галіція. Я тільки такий сік йому поки даю. І, і все. До речі, ось такий дитячий туалетний вологий папір купила. Про всяк випадок. Хай буде, зайвим <laughs> точно не буде. Та і все. Ну і давайте оцінимо ситуацію. Хоп, хоп, хоп. Валіза, рюкзак. Я думаю, все має вміститися. Не так вже і багато у нас по факту речей. Саме необхідне <laughs> беремо, скажімо так, і що, я все сюди вміщу. На момент виходу цього відео ми будемо вже в подорожі або вже повернемося додому, тому ваші рекомендації саме мені на цей раз, на жаль, не знадобляться. Але, будь ласка, якщо я щось не поклала необхідне, то допишіть внизу, будь ласка, в коментарях, щоб інші матусі прочитали ці коментарі і могли свою валізу покращити. Крім того, що взяла я, покласти те щось дуже необхідне, що ви знаєте, що це дійсно знадобиться. Ось такі справи, буду тепер це все пакувати. Підписуйтеся на канал і до зустрічі у нових відео.